Частенько знаходимо деталі ворожих безпілотників. Їх тут велика купа, які хочеш.
Інженер Сумиобленерго Микола показує уламки російського дрона. Такими, каже, й не тільки армія Р Ф періодично атакує енергетику Сумщини.
Акумулятори, обвіси, проводи. Доволі небезпечно це все. Можуть бути різні деталі. На жаль, приїжджають ДСНСники частенько, розміновують.
Внаслідок останньої атаки по цій електропідстанції частина обладнання вийшла з ладу. Також побилась ізоляція та обірвало проводи. Одну із пошкоджених шаф релейного захисту оглядає працівник енергокомпанії Андрій.
Після прильоту Б П Л А вирвала двері, пошкодила вторинні кола, контрольні кабеля, повиривала, бачите, клемники повиривала, все. Е, Треба відновлювати це все.
Після обстрілів доводиться все уважно перевіряти та відновлювати, каже Микола.
Бувають такі моменти, маленька там уламок, він може в такому місці бути, що ти навіть і не уявляєш, і перебиває теж якісь там наші кола управління, і сигналізації, чи ще що то.
Перешкоджають оперативному відновленню енергетики загрози обстрілів, каже чоловік.
Ось недавно була вісімнадцять годин тривога, що, що ти можеш наробити? Так, буває, що в тривогу працюємо, нас повідомляють, якщо прям велика небезпека або ракетна.
<laughs> Якщо б ми такі не в тривогу працювали, то нічого б не зроблено було. Тривога практично завжди, ну, тому треба спостерігати, бо що, ну, як уже близько щось, тоді вже треба щось предприймати міри, якісь там ховатись і так далі.
Андрій працює в енергетиці сімнадцять років, Микола – чотирнадцять. Під час повномасштабної війни, розповідають чоловіки, акцент їхньої роботи змістився саме на відновлення пошкоджених російськими обстрілами енергетичних об'єктів.
Відновлювати, на жаль, дуже багато чого. Після деяких прильотів це не конструктор Лего, що ти його зібрав за години і раз і воно поїхало, покрутилось. Ні, на жаль, буває і дні, і, і тижні, щоб відновлювати. Мотивує сльози, страх людей, котрі там сидять і взимку, в темноті, і ні світла, ні в магазині нормально, ти не можеш не розрахуватися, не купити, ні холодильники не працюють, то це відчуваю і я, і мої колеги, то ми, звісно, працюємо.
Якщо не буде електрики, не буде життя. Все построєно на електриці, тому треба відновити, треба давати електрику людям, промисловості, усім.
Координація роботи працівників, які виїжджають на пошкоджені енергооб'єкти, швидкість відновлення подачі електроенергії та збереження роботи енергосистеми в разі аварійних ситуацій багато в чому залежить від професійності диспетчерів, розповідає працівник енергокомпанії Сергій.
Обстріл, світло пропало чи мигнуло, все. Так, все успокоїлось, вже не стріляють. Далі ми на щиту напри- на, на, починаємо определяти, що ж трапилось. Ага, там знеструмлення такої-то підстанції там, чи такої лінії. І далі ми вже починаємо Е, дивитися варіанти заживлення. Ілі потрібно, е, спочатку можеш якусь пожежу погасити, там. Тобто локалізувати цю аварію, заживити споживачів, а те обладнання, яке пошкоджене, вивести в ремонт.
Чоловік розповідає, працюють диспетчери цілодобово, навіть під час оголошених повітряних тривог та загрози обстрілів.
Страшновато, а з другої сторони, а хто буде робити?
Про свою безпеку дбають, говорить Сергій, проте сховатись вчасно від обстрілів вдається не завжди. Пригадує, як по закінченні робочої зміни поблизу підприємства вдарили російські ударні безпілотники. Тоді, каже чоловік, дивом вцілів.
Ніч пройшла спокійно, ми вже тут собиралися, і буквально, ну, п'ять секунд піке і вибух. Я тільки, говорю, каву заварив. Колега успів сюди спуститися. Він каву по ночам, зранку не п'є. І оце ж, говорю, вибух здоровий, е, мені аж так повітрям в, це саме, в лице дало. Тоді я думаю, да ні, мабуть, спущуся. І буквально це було там через три, три хвилини, я не встиг спуститися, знову піке, знову вибух.
На четвертому році повномасштабної війни дивують, каже Сергій, люди, які скаржаться на періодичні проблеми в постачанні електроенергії, особливо після обстрілів.
Не розумію людей, які жалуються, напруга. Ну ти ж сам читаєш, що там вибухи, що там пошкодження, там, блін, те згоріло, те згоріло, і ти, і, і ти жалуєшся. Понимаєте, люди живуть як в якомусь другому мірі.
Окрім відновлення пошкоджених об'єктів, енергетики продовжують займатися плановою роботою. Нині вони готують електромережі до зимового періоду, розповідає голова правління «Сумиобленерго» Борис Попов.
Розширилась ланка всіх заходів, які ми готуємо для підготовки до зими. Всі ці заходи будуть виконані, це точно. Тобто з цього, з цієї точки зору, все, що можна було передбачити, ми передбачили. Але війна – це війна. Можливо, будуть виклики, з якими ми ще не зіштовхувалися, але тими людьми, з тими фахівцями, з якими мені, мені доводиться працювати, я впевнений, що ми знайдемо рішення на ну, будь-який виклик.
Загалом за три з половиною роки повномасштабної війни внаслідок російських обстрілів на Сумщині пошкоджені близько двох тисяч енергетичних об'єктів, каже Борис Попов. Найбільше в прикордонних громадах. Деякі мережі обстежити нині немає можливості через активні бойові дії на тих територіях. За час повномасштабної російської агресії загинуло чотирнадцять працівників енергокомпанії.
Є загиблі люди, які загинули на фронті, і загиблі, які Е, Загинули під час виконання службових обов'язків. У нас є люди, які нагороджені орденами мужності за виконання небойових завдань, а своєї звичайної роботи просто в зоні бойових дій. Так, і у нас таких багато. Мужності точно у них досталь, у всіх.
Ірина Касьяненко, Анатолій Сердюк та Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Сумщина.